Зустрічі на Алясці, можливі рішення, які можуть бути там ухвалені, поговоримо з Андрієм Добрянським, директором з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Андрію, ще одинадцятого, здається, серпня а, а, Український конгресовий комітет Америки а, оприлюднив заяву, в якій, зокрема, ви, ви її оприлюднили, і в заяві, зокрема, йдеться, що, я процитую, будь-яка таємна змова щодо майбутнього України буде зрадою американських цінностей, плямою на честі нашої нації та подарунком воєнному злочинцеві, відповідальному за геноцид, наголошується в заяві. Ви дійсно думаєте, що а, може бути таємна змова мати місце в Анкоріджі?
Це головне, чому ми підкреслювали не тільки цю заяву і, і, і цю мову ми складали, але й так само ми згадали тридцять восьмий рік, різні е, історичні прецеденти через американському ЗМІ, через останнього тижня, щоби вже до цього дня завтра, е, щоби зрозуміли Білий дім, який, е, яка спадщина би була їм, якщо вони би хотіли мати якусь таємну, е, але до нинішнього дня ми, ми навіть не знаємо, що це буде поза тим, що президент тільки вчора згадав нам, що це буде е, обслухання, не, неформальний саміт, навіть і що стільки представників обох країн. Але навіть і під час обслухання ми би хотіли, що навіть не, не було згадано будь-якого е, таємного е, умови без України. Головне, ми, ми підкреслюємо, нічого без України е, е, мати домовлення.
А, тобто таємна це мається на увазі без України. А е, стосовно взагалі оцього формату розмови, тобто військовий злочинець, визнаний Міжнародним кримінальним судом, а він, він їде і буде на американській території, так?
Так.
З ним будуть вітатися, йому будуть, напевно, хтось навіть, я, я припускаю, віддавати честь, напевно. А як на це дивляться взагалі американці і, зокрема, американські українці?
Це не тільки жах для американців, і багато так висловлюють. Сьогодні починалися протести через Аляски, там буде у п'ять головних містах території Аляски вічі і, і протести і сьогодні, і завтра, і навіть і в суботу. Але це підкреслює акції президента Трампа ще від першої адміністрації. Навіть і що ми не запросили тоді якихось злочинців, але було було е, нагода при кінці адміністрації першої президента Трампа, що він хотів запросити Талібан, і, і жах був, що би було якесь домовлення із терористами на американській території. Так само він мав два важливі саміти з лідером Північної Кореї, е, з якого нічого не вийшло. Але ще бу, це було в шоці в Америці, що ми передали, як ви казали, таку шану, честь, е, подарунок для диктатора мати зустріч з американським лідером. То тут не тільки є шана мати зустріч з американським лідером, але і так само запросити на американську територію. І це чому будуть акції е, цього тижня по цілої Аласці, але і так само е, я знаю, що реліз буде де інше в Америці, підкреслюючи, що ми не, ми не прийняємо, ми не вітаємо злочин на, на американській території.
А, безумовно, це, це сильна позиція народу Америки, але а, хотів би запитати вас таке. Дуже часто ми чуємо, що в сучасному світі міжнародне право, світовий порядок, який склався після Другої світової, вже не діють або діють недостатньо ефективно у випадку з Україною. Ми, українці, тут, ну, тутешні, я маю на увазі, ми дуже це чітко на собі відчуваємо. І, можливо, президент Трамп навіть у такий спосіб, навіть у а, спосіб вітання на своїй землі, так, на американській землі злочинця, насправді намагається зробити якийсь крок, який би призвів до сталого миру. Як ви думаєте?
Я думаю, головне запрошення для Путіна до, до території Аласці було, щоб його переконати. Ми знаємо, що, що вже місяцями ніяк не міг пере, президент Трамп переконати його думку, що дуже легко переконати Путіна, щоб навіть припинити обстріли. То тут, на моїй думці, це було заохочення для президента Путіна прилетіти. Втім, що ніякий російський лідер в історії Аласці не відвідав від часу, коли Америка отримала територію Аласки. Це буде шана йому, ще додатковий подарунок Путінові. А ще з тими всіми подарунками ми нічого не отримуємо. Я кажу, ми як е, е, міжнародна спільнота не отримали ніякі е, припинення обстрілу, ні, ніяке згадання дітей, які були обкрадені. Всі злочинства, які відбуваються денно в Україні, а ані одного повернення не отримала Америка чи міжнародна спільнота. І втім, найбільші коментарі зараз в американській ЗМІ є, як сильно може відповісти президент Трамп чи на сам день е, саміту, чи, чи після цього. Який буде відповідь, як припинення обстрілу не прийде?
А, так, дійсно, я підтверджу, от навіть просто на телефоні я маю двадцять одна одинадцять, зараз двадцять два двадцять п'ять, тобто годину чотирнадцять хвилин тому от відбій був повітряної тривоги, так, десь летіло щось, напевно. Так. А, але я би хотів так, так само запитати, а критика президента Трампа, ну, вона певною мірою, напевно, має, має підґрунтя, так, але що насправді роблять українці а, Америки і в тому числі а, Конгресовий комітет для того, щоб якось змінити? Тому що, а, я вам поясню, іноді тут, в Україні, ми ставимо собі запитання, а де та сама велика коаліція в Конгресі, яка підтримувала Україну? Ну, ви розумієте, так, я, я не звинувачую в жодному разі, я просто передаю враження.
Саме таке питання були два вседержавні зустрічі, онлайн засідання цього тижня різних лідерів по цілої Америці, українсько-американських лідерів. І таке саме питання, як ви, де, де ті конгресмени, сенатори? Більшість їх не видали заяву перед саміту, чекають аж на, на, на рішення, що вийде з цього саміту. Друге, втім, це дуже приблизно до ситуації у лютого цього року, коли ми бачили е, страшну е, подію у е, Білому домі, у круглому кабінеті. А, а, але так як тоді і як зараз, е, календар відповідає, що нам допомагає. Так, так як тоді по цілої Америці, як і по цілому світі, ми відзначили е, третю річницю великої е, повномасштабного вторгнення, як і цього року ми побачили, ми будемо побачити по цілої Америці, як вже видали місто Бостон, цілий штат Ілліной, і додатково я вже отримав ті прокламації. Різні місцеві уряди по цілої Америці будуть прославити українську незалежність. То цей календар навіть нам допомагає, бо це буде нагоди запросити тих конгресменів і сенаторів до наших, наших церков, до наших культурних центрів, щоб від, відчитати свої прокламації, вшанувати річницю незалежності разом з нами, і ті коментарі тоді включити щодо цього саміту. Тобто зараз тепер це допомагає наш активізм, що це відбудеться перед великою подією відзначення незалежності.
А, пане Андрію, дозвольте ще таке запитання, якщо, звісно, зможете чи захочете відповідати. Як ви гадаєте, до виборів до американського конгресу, який відбудеться за рік, наскільки я пам'ятаю, наскільки питання України, оця проблематика України і російської агресії впливатиме на настрої виборців і яким чином впливатиме? Тобто для когось, напевно, хтось досі вважає, що Америка не повинна втручатися і давати кошти, наприклад, гроші, так? Хтось, можливо, вважає, що недостатньо підтримують. Але, ну, up to you. Е, які, які ваші думки?
Це цілий час є проблема у риториці, передвиборчої риториці говорити про міжнародну допомогу чи гроші, які висилає Америка, програми поза кордони Америки. Але ще і ще тут є українсько-американці, тут є різні, справді близько двадцять мільйонів осіб з походження Східної і Центральної Європи, більшість яких наші польські друзі, польський американський конгрес, наша Балтійська коаліція трьох країн там. Тут різні, вони так само голосують, як американці, які є поза цього походження. І треба звернутися до наших церков, треба звернутися до наших громад за голосів. Бо ті конгресмени більш ніж президентство, яке отримує голосів з по цілої Америці, конгресмени мають специфічні дільниці. І, наприклад, Дуже сильний конгресмен, який, вибачайте, він дуже сильно підтримує президента Трампа. Він, його вибрали в околиці Огайо, де є три українські церкви, і він знає нашу громаду, він знає наші культурні центри, і він знає, яку риторику він може вживати, які ця громада буде обережна з цього, або він може включити їх. Тобто, у, у, коли ми говоримо про вибори щодо Конгресу із тих специфічних дільниць, це є коли наша громада може мати більший вплив, ніж на президентські вибори.
Пане Андрію, і ще одне, дозвольте мені, будь ласка, запитання. Америка, безумовно, залишається світочем демократії. Для України теж ми це вважаємо, ми дивимося на США як на певно, певною мірою зразок, і це, це давно і всерйоз, що називається. Але останнім часом ми спостерігаємо таку якусь риторику, можливо, це лише здається, виправте мене, якщо це не так, але що Україні кажуть, ну, коротше, будьте задоволені тим, що вже є. А як ви вважаєте, чи має Україна, ну, знаєте, прагнути більшого? Чи має вона право на це, моральне чи якесь інше?
Перш за все, я підкреслюю це до американського ЗМІ, як і американської політики. Дивіться, як поводилася Україна в останніх кілька місяців, коли неприємні слова, коли е, атакували нашого посла тут в Америці чи нашого чи президента України. Е, Україна цілиця стоїть разом з Америкою. Вона готова до різних угод. Вона, коли треба е, вилетіти до Стамбулу, готова коли і де-небудь. А, а ворог, ворог мовчає, ворог міняє свої думки. А, то ми підкреслимо, як Україна вічно готова. Не що треба е, е, розказувати українцям, що вони досить не отримують, а Україна покаже, що вона більше готова до співпраці, до миру, до будь-що, як наш партнер Америка просить. І це головне, щоб американці зрозуміли. Щодо риторику проти України, щодо України забагато отримала, це, на жаль, існує в меншість американців. І до нинішнього дня зміна думки тих, які голосували за президента Трампа, це змінилося на два рази більше. Спочатку його адміністрації від інаугурації тільки понад десь понад тридцять відсотків отримали чи, чи підтримали до додаткової допомоги для України. До нинішнього дня це на понад шістдесят відсотків тих самі, що голосували за президента Трампа. Ми тут переконали стільки американців від тої радикальної риторики, але це не означає, що це не існує, і нам треба обережно вважати, коли вона підвищується знов.
Пане Андрію, я вам дуже дякую, щиро, абсолютно дякую за ваш час і за вашу велику, насправді, роботу. Це Андрій Добрянський, директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Я також дякую великому американському народу за підтримку і американським українцям. Дякую вам.
Дякую, дякую.
На все добре.